Слава Богу, брати і сестри. Я прочитаю з послання до євреїв, з 10 розділу, 16 вірша і нижче. Послання до євреїв, 10 розділ, 16 вірш і нижче. Оце заповіт, що його о цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони твої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. А де їхні відпущення, там немає вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над домом Божим. То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаймо один за одним для заохоти до любові та й добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Ось таке місце Писання, чи такий уривок з місця Писання я прочитав. Ми бачимо, як автор послання до євреїв заохочує віруючих, тих, які жили, які мали закон, які розуміли закон, які розуміли храм. Він говорить на мові, яку вони знають. Він використовує речі з закону, з храмових таких традицій, з жертвоприношень. І він говорить, порівнює Ісуса і говорить те, що Він тепер первосвященник, Він той, хто окропив нас, той, хто відкрив нам новий шлях, відкрив нам доступ через свою кров в святе святих, в Божу присутність. І дуже так цікаво, дуже сильно заохочує автор послання до євреїв, християн, до того, щоб вони усвідомлювали, хто вони і завдяки чому вони там, де вони є. Уважаймо один за одним для заохоти до любові і добрих учинків. От це те, що ми сьогодні робимо, чи намагаємося робити. Заохочувати один одного до добрих учинків. Ми не кажемо, мусиш, у тебе нема вибору, ти мусиш. От як виглядає заохочення? Було б цікаво зробити таку маленьку таку вправу, один одному попробувати заохотити до добрих учинків. Як от заохотити один одного до добрих учинків? Ми не завжди вміємо це добре робити, ми вміємо трошки так, може, посваритися, де ще щось таке. А от заохотити людину, яка вже Божа дитина, яка Богом спасенна, Яка є новим творінням. От заохотити оце нове творіння до добрих учинків. Іти далі, перемагати. Це важливо, нам треба вчитися, бо в цьому є радість і в тому є мир. Не домінуючи, не намагаючись контролювати, але заохочуючи один одного до добрих учинків. Один сучасний теолог Раві Захарія сказав цікаві, цікаві слова. Вони дуже сильно торкнулися мене. Він сказав, є така певна хронологія в християнстві. Таких три великих фундаментальних речі в християнстві, і вони мають певну послідовність. Перше – відкуплення, друге – праведність і третє – поклоніння. І їх не можна міняти місцями. Їх не можна змінювати місцями. І ми будемо згадувати це в неділю. Наше відкуплення. Через наше відкуплення ми отримали праведність. І як праведні люди ми маємо привілегію поклонитись Богу. А тепер давайте подумаємо трошки. Люди, які не знають Бога, як поклоняються люди, які не знають Бога? Які усвідомили чи побачили велич Бога, як вони будуть поклонятися? Ми бачимо це навколо. Фразу, яку говорять наші релігійні люди-сусіди, можливо, навіть ми. Як Боже, прости мене грішного, так? Будь милостивий до мене грішного. Ядро цього поклоніння. Людина, яка бачить велич Бога, яка усвідомлює Його, бачить, наскільки Він великий, святий, бачить свою нікчемність. Як така людина буде поклонятись Богу? І тепер друге запитання. Як поклоняється людина, яка була відкуплена, оправдана? В чому різниця? Це дуже хороше запитання. Я рекомендую дуже добре подумати над ним. Тому що зачасту наше поклоніння нагадує поклоніння людини, яка не знає Бога. Ми маємо страх, сором, ми боїмося. Ми говоримо про те, ким є Бог, але наше серце, де ми є, ми боїмося, ми відступаємо. А як поклоняється людина, яка вже оправдана, якої немає ворожнечі? Сьогодні було згадано про це. Була колись ворожнеча в нас з Богом через гріх, відступлення. Ісус своєю кров'ю, своєю жертвою забрав її. Я вже Богу не ворог, і ви Богу не ворог. Написано, ми свої домашні. Як поклоняються Богу свої домашні? Це дуже хороше запитання.
Я хотів би зупинитися трошки і говорити про світло, про ходження в світлі. Ми говорили про те, що ми дійсно є нове створіння, ми є ті, які відкуплені, ті, які належимо, які стали частиною Божої сім'ї не через наші діла, а через Його любов. Я навіть подумав сьогодні, коли ми співали, коли було служіння, як ми покаялися. У цей день, коли ми покаялися. Радість нашого покаяння. І про це, до речі, згадується в Біблії, про повернення до першої любові. І я подумав, той день, коли ми покаялися. Давайте згадаємо той день, коли ми покаялися. Коли ми, грішники, які знали, що немає в нас нічого. Ми просто загублені, загублені навіки. Нічого в нас немає. І ми почули Євангеліє. Ми почули звість про Євангеліє. Ми почули, що хтось проповідує, що є Бог, який хоче тебе такого, як ти є, спасти, омити, очистити, оправдати, привести в свою сім'ю. І ми відгукнулись, ми повірили. Ми сказали: Господь, як ти такий є, хочеш мене прийняти, я готовий, я вірю, я каюся. І в той момент ми пережили щось надзвичайне. Ми не можемо цього описати. Дотик Божий. Перша зустріч з Творцем. В той перший день, в перший момент, ми ще так багато не знали, але ми вже пережили оце позбавлення відчуття вини. Але що сталося далі? Де ця ревність далі? Ми забули цей досвід. Ми співаємо сумні пісні з сумним обличчям. Ми вже не ті люди, які були тоді, коли покаялися. А чому? Чи Бог змінився? Щось змінилось, очевидно. Щось змінилось. І це не Бог. І не Його любов. Що змінилось? Чому ця радість, яка була, десь зникла? Чому немає такого захоплення від того, щоб служити Богу, пізнавати Його, спраги за Ним, голоду за Його Словом? Де це? Чому його немає? Значить, щось не так в нас. Бог залишився той самий. Євангеліє далі проповідується. І прямо зараз, як ми сидимо, співаємо, люди по всій планеті Земля каються, пізнають Бога, наповнюються Його радістю, наповнюються цим миром. Але це було б сумно, як ми, які тільки пізнали, які скуштували, вже так не живемо. Те, що приходить, те, що краде нашу радість, те, що краде наш мир, це те, що завжди його робить. Завжди краде, це гріх. Гріх завжди краде нашу радість. І слово гріх це все, що за межами Бога. Все.
От все, маленьке, велике, байдуже, воно все, що за межами Божого єстества, Божої присутності, Божого характеру, це гріх. В Біблії зустрічається таких три. Коли говориться про гріх, є таких три слова чи три таких розуміння, які несуть і пояснюють чи показують, що таке гріх. Одна з них означає не попасти в ціль, промахнутись. Промахнутись. Саме таке базове розуміння. Коли людина свідомо, несвідомо, часто людина по незнанню, не має значення як, по знанню чи незнанню, як людина грішить, вона грішить. Вона не може попасти в ціль. Друге значення слова – це переступ, свідомий переступ. Це коли людина знає, як треба, але не робить цього. Свідомо вибирає робити неправильно. І ще є одне слово – беззаконня. Це слово говорить, чи дає цю ідею, щось, що постійно повертається. Це система поведінки, це звичка, яка володіє людиною. Залежність, чи та, як людина була навчена в своїй сім'ї. Гріх, який передається від батьків до дітей. Ми це бачимо. Я сам батько, бачу, маю дітей, я виріс в сім'ї, спілкуюся з дітьми, я бачу, як це діє в житті людей. Коли гріх батьків передається до дітей, насаджується дітям. І це норма життя. Стає нормою життя для людей. І це слово, чи така поведінка в Біблії називається беззаконням. Щось, що повторюється. Подібно до бумеранга, який ти запускаєш, як би ти його далеко не запустив, він повернеться до тебе. І Бог хоче справитись з трьома цими. Чи ми згрішили несвідомо, промахнулись, чи ми переступили, знаючи, чи ми не можемо позбутися, це є в нашому житті. Тому що всі три крадуть від нас радість. Коли ми зробимо щось перший раз, маленьке, ми знаємо, що це неправильно. Наші руки дрижать, ми переживаємо, але ми це зробили. Другий раз вони вже так не дрижать. Третій раз не дрижать. І потім це вже як норма життя. Хтось порівняв гріх, чи те, коли людина грішить, з тим, як вигулювати цуценя. Здається, я контролюю все. Що таке маленьке цуценя? Я такий великий. Але цуценя росте. І проходить час, і вже не зрозуміло, хто кого вигулює. Це так буває в нашому житті, коли гріх закорінюється в нас. І він забирає від нас мир, радість. І Господь хоче вирішити це. Його не влаштовує це.
Його не влаштовує це. Єфесян 5 розділ з 8 вірша до 12 написано так. Послання до Єфесян, 5 розділ. Ви бо були колись темрявою, ми. Тепер же ви світло в Господі, поводьтесь, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтесь, що приємне для Господа, і не беріть участи в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте, бо соромно й навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явним, бо все, що явне стає до світла. Чудове місце Писання, просте і практичне для нас, віруючих. Написано, ми були колись темрявою. Гріх і темрява поєднуються. І світло, і чистота також. Апостол Павло говорить, ви були колись темрявою, ви колись так поступали, не поступайте більше так. Навчіться жити в світлі. Навчіться ходити в світлі. Що таке ходити в світлі? Це коли те, що я роблю потаємно. Тому що гріх – це темно і таємно. Ми ховаємо. Але він має свій вплив на нас. І Писання говорить, і говорить Господь до нас через Писання. Ти мусиш винести це на світло. Ти маєш винести це на світло. Якщо ти хочеш позбутися сили цього гріха, винеси його на світло. А цього дуже не хочеться робити. Не хочеться. Я знаю по собі. Але ті, які знають смак світла і свободи, готові пережити цей момент не хочеться. Що б це не вартувало, ради того, щоб бути вільними. Ми можемо казати, але ж я каюся перед Богом. Але ми є церква. І ми говорили і читали місце Писання спочатку, що так, Ісус відкрив нам шлях, Він оправдав нас. Але ми ще маємо якусь функцію до заохоти. Ще якось ми маємо якусь частку в житті один одного, як сім'я. І ми можемо заохочувати, ми можемо молитися один за одного. Давайте просто навіть виписати для себе всі місця, які говорять один за одного. І ви побачите так багато всього, що написано для нас, як церкви, як сім'ї, що ми можемо робити один для одного. І один ще з таких речей, привілей, які ми маємо, ми можемо виносити на світло і молитись один за одного. Ще одне місце Писання говорить, признавайтесь один перед одним і моліться один за одного.
Це дуже, дуже непросто винести те, що мучає нас, і ми знаємо це. Ми знаємо це по імені. Нам не треба далеко ходити. Ми розуміємо, про що йде мова. І це дуже важко, коли я ношу це в собі, і я не можу позбутися цього. Я приходжу на служіння, у мене немає ні радості, я не можу позбутися цього, поки воно не вийде на світло. Нам потрібно це признатися чесно і відверто перед Богом. Один чоловік розказував про покаяння одного чоловіка. Каже: вибач, Господь, що я вкрав той шнурок, але забув сказати, що була до того шнурка корова прив'язана. Так ми можемо каятися, ми трошки зменшуємо трошки свої. Ми якось не хочемо називати це своїми іменами. І я знаю це по собі. Коли ти щось зробив, хочеться сказати, я був не таковий, Господь, прости мене. А Господь хоче, щоб ми були чіткими і конкретними. Тому що грішимо ми чітко і конкретно. Не просто, ми не такові ми гріхом. Ми знаємо, що мучає нас. Нам потрібно чітко перед Богом признатися. І потім шукати людей, братів і сестер, яких ми знаємо, любимо, які довіряємо, щоб ми могли перед ними признатися і помолитися. І це відчуття, коли забраний твій гріх, коли він більше не має сили над тобою, це є чудесне відчуття. Це ніби знов народився. Це ніби тягар спав з плеч. І це не обов'язково робити тільки перед переломленням. Це погана звичка робити це тільки перед переломленням. Це треба робити тоді, коли Господь докоряє. Тоді, коли ми зробили. Не можна затягувати з цим. Бо чим дальше, тим важче. Чим довше, тим складніше. Найлегше зробити це з самого початку. Найлегше. Оцей принцип «нехай не заходить сонце в гніві» – це прекрасний принцип для нас. Це саме краще, саме легше. Коли ми зразу же усвідомили свою помилку, зразу же визнали, зразу ж покаялись. Десь комусь, можливо, подзвонили, сказали, помолись за мене, от я так. Це саме швидше, потім складніше. Можливо, але складніше. Нам потрібно вибрати життя в світлі, тому що це наше покликання. Ми Його народ, ми Його діти. А Він, написано, світло. І немає в ньому жодної темряви. І ми маємо таке покликання. Наше життя має таке покликання. В світлі, ходження в світлі, ходити в світлі, щоб не було в нас нічого. Ісус ходив в світлі. Не міг ворог нічого йому сказати. Не було місця світу чи ворогу в Ісусі. Він був світлом, який ходив по цій землі. І ми маємо подібне покликання – ходити в світлі. Сьогодні, зараз, давайте приймемо це рішення. Якщо є щось конкретне, що мучає нас, є люди, що вони роками, роками мучаються і не можуть винести це.
Досить. Господь може звільнити нас, коли ми готові. Скаже, я вже не буду більше так мучитися. Воно того не вартує. Я хочу повернути собі те, що цей гріх забрав. Те, що це беззаконня забрав. Я хочу знову свободу. Я хочу радість. Я хочу мир. Я хочу дивитись піднято. Це не із-за гордості своєї, але із-за того, що я знаю, що я прощений. Я знаю, що я очищений. Це неможливо підробити. Воно або є, або його немає. Отож, це моє заохочення. Це моє заохочення. Не заохочення, що ми недостойні. Навпаки, ми маємо таке покликання. Ми ті, які були одного дня Богом покликані. Взяті в свою сім'ю. Маємо таке прекрасне, прекрасне покликання і майбутнє. Давайте не будемо дозволяти гріху і ворогу красти від нас те, що належить нам. Давайте будемо ходити в світлі, признаватись один перед одним і признаватись перед Господом, щоб ворог навіть гачка не мав в нашому житті. Одна людина сказала, якщо двері привідкриті, то вони відкриті. Насправді вони відкриті. Може, не так, але вони вже відкриті. Немає значення, як широко, вони привідкриті. Давайте будемо їх закривати. Навіть якщо вони трошки привідкриті, в когось більше будемо закривати їх, щоб ворог не мав місця в нас. Коротко, зрозуміло, щиро в наших серцях. Амінь. Давайте молитися.